Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Майже нікого не лікують. Лікування коштує до двадцяти тисяч доларів на одну людину. Поки в нас буде цей уряд, який не буде виділяти коштів і не буде дбати про людей, нам, моїм братам СНІДу та туберкульозу, в аду буде жити дуже добре.
Для лікування дітей з гепатитами виділено в дві тисячі тринадцятому році в бюджеті вісім мільйонів гривень. Для дорослих ми просили, запланували, збирали фінансування з регіонів щодо потреби. Там потреба більше двох мільярдів гривень. Поки що на дорослих кошти не виділені.
Маланка не дівоча, на ній сорочка
Плати. Тест на гепатит здала. Ой, що руки не мила.
А який?
Ганочки, подивіться на Маланочку, яка жовта вдалася.
Від душі красива. Півтора роки її розробки. Короля. Ой-ля-ля, ой-ля.
І державне фінансування.
Підпис.
У неї ж гостра бюджетна недостатність.
Соціальна робота. Тобто, якщо міністерство проводить